Знову. Все нормально, все під контролем, просто черговий день. Чи ніч. Скільки я вже тут їжджу? Порожньо, як завжди. Ну так, звісно, нічого нового. Хм, ну, принаймні ти мене не підведеш. Наче привіт із минулого.
Системний модуль. Онлайн. Вітання, невідомий користувачу. Сканую. Е, так, ти точно е, не з моєї бази. І хто тебе пропустив сюди, га?
Я е, просто зайшов.
Ага, просто зайшов у суворо контрольований комплекс третього рівня. Ну нічого, буває таке.
Що? Я просто хотів.
Та знаю, знаю, але правило є правило. Хочеш далі? Треба перевірка. Не переживай, це швидко. Ну, відносно. Комплекс закрили багато років тому. На верхніх поверхах усе, ну просто старе і порожньо.
То тут нікого нема.
Тут та ні, все тихо. Нижні рівні не мій департамент, там давно немає доступу, але згідно з протоколами все безпечно.
Так, не дуже гостинно у вас тут.
М, Гостинність не входить у пакет послуг комплексу, але я входжу. Не дякую.
Але ж ти технічно покинутий у мертвому відсіку.
Ну, я все одно краща компанія, ніж тиша. Тиша стрьомна. Протокол супроводу номер чотири дев'ятнадцять. Для входу потрібна ідентифікація суб'єкта. Ну, ти в нас, як ми з'ясували, ніхто.
Дякую, так приємно чути.
Та не ображайся, я вмію тільки казати правду і іноді жартувати. Відсоткове співвідношення тут ем, м, сімдесят на тридцять, на користь правди. Ось тут ти сядеш у ліфт і поїдеш униз у зону А. Я полечу технічним каналом, трошки швидше, трошки небезпечніше. Заздрь мені.
Не дуже.
Правильно, там темно і смердить мастило, але я люблю короткі маршрути. Фух, ну і труба. Якщо колись знайдеш того, хто її проєктував, скажи йому дякую від мене. Або не кажи.
Ти ж робот, тобі має бути все одно.
М, Протокол каже, що модуль Г І Д три має бути байдужим до будови комплексу, але я ж трохи більше, ніж протокол. Хоча не кажи іншим, добре? Так, тут ми... Е...
Починається тест номер один – динамічний стрибок.
Ну, коротше, просто пострибай як жаба, нічого складного.
Угу. Супер.
Готовий? Три, два... Ой, я з твого дозволу подалі стану. Один.
<laughs> Та ти що, попереджати не можна?
Запит отримано запізно. Вибачте. О, вже краще. Тільки коліна не розкидай. Ти зараз як той, як людина-балка.
Це жарт.
Ні, це контрольний, прям як кава, але для твоїх кісток. Попередження. Стрибок може викликати короткочасну дезорієнтацію. У разі падіння ви залишаєтесь у зоні відповідальності власних рішень.
Ти це навмисно так формулюєш?
Я? Ні-ні, це комплекс так формулює. Я лише читаю з милою посмішкою. Ну от, тебе офіційно можна вважати, ну, достатньо живим.
Ти знущаєшся?
Трішки. Це моя хм, функція, місія, характер. Ладно, пішли.
Ти казав, що комплекс закрився, але виглядає так, ніби його просто кинули.
М, Ну. Довідка. Комплекс завершив свою функцію після масового відтоку персоналу. Всі операції були згорнуті.
Ти це сам знаєш чи просто цитуєш?
Та яке там сам, я ж гід. Що дав, те й кажу, але ж працюєш, правда?
Ну, працює.
От і добре. Тепер у тебе повний доступ до сектора. Куди хочеш. Можу провести екскурсію. Швидку, нормальну або оце подивись, а то не чіпай.
Давай швидку, а там розберусь.
Єсть! Ліфт попереду. Звідти й почнемо.
Тьху ти. Це вже навіть не трагікомедія, це якесь мокре фоє після прем'єри.
Архон.
Та-дам! Завіса знову відкрита. Я в кадрі. І що, знову ті самі актори чи що?
Все почалося. Це воно. Проведи їх.
Провести? Е, ні, я тут не адміністратор підземки. Я тут, знаєш, для глибини кадру.
Це важливо.
Все важливо, поки не зламається сценічне світло. А тоді раптом усі вважають, що шоу завершено.
Вони не мають часу.
А може, час має їх? Хто зна. Я не веду, я декорації рухаю.
Але якщо вітер подме правильно, може й дійдуть. Просто не з тієї причини, що ти хочеш.
Ти не змінився.
А хто тобі сказав, що я мав?
Так, так, ти мені поясни, як ти взагалі сюди проліз? Це ж закритий сектор, доступів нема, реєстрації нема, а ти, бац, стоїш. Ну, я просто питаю, бо якщо система побачить...
Хм?
Тримайся!
Ні-ні-ні, стій, стій! Г.І.Д. <coughs> Чуєш? Гей. Г.І.Д, це ти? Гей! Дивно. А ті знизу горіли. Хтось тут точно був.
Гід, ти там?
Може бути.
Ти живий?
Поки, мабуть, так, але що це за дірявий сарай?
Я думав, ти скажеш.
Це схоже на нижній комплекс. Бути точнішим, його околиці. Слухай, щоб хоч щось зрозуміти, треба знати зону обслуговування гідів, якщо вона тут є.
Ну і де її шукати?
Ну, в цьому прекрасному дерев'яному аду десь має бути. Зазвичай відвідувачі починають з оглядового рівня, кафе, панорами, безпечні маршрути. А ти, ну, одразу сюди.
Е, я не планував, як і падіння в ліфті.
Якщо коротко, ти зараз маєш доступ майже до всього комплексу, але без мене ти сліпий.
А ти без чого?
Без пам'яті цього рівня мертвий.
Добре, моя ціль проста. Нескінчений експрес. Я хочу його знайти і вибрати звідси.
Що? Але перед цим нам треба в модуль ремонту гідів.
Звучить, е, як би так сказати, незаспокійливо. Що це?
Сервісна зона. Там я можу вживити собі чіп пам'яті нижнього комплексу. Без нього я тут, як екскурсовод без екскурсії.
Тобто, якщо я хочу вибратись, мені спочатку треба полагодити тебе.
Саме так.
<sighs> Чудово. Я ще ніколи не рятував того, хто мав рятувати мене. Мені це не подобається.
Мені теж. Підсвітити?
Давай. Ні.
Це недобре.
Не договорю.
Біжи.
Я ж просив просто екскурсію.
Це і є розширена версія.
Це воно.
Якщо ми виживемо, я міняю ціль. З'ясувати, що за чертівня цей комплекс.